Вітаю вас в Аврора, самих найкращих. Величезний вам привіт. Подивимось, які сьогодні знижки і ціни на по двадцять перше включно квітня. Бачу, дуже багато знижок вже стоїть на великодні прикраси, посипки. Також можна придбати форми для пасок зі знижкою по три, по чотири гривні. Ось такі силіконові по тридцять дев'ять гривень. Зараз можливість зекономити десять гривень. А оці трішки більше по п'ятдесят п'ять гривень. Також в акції форми роз'ємні для пасок по сто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз пряники імбирні від Добрик по дев'ятнадцять гривень. Глазур кондитерська по п'ятнадцять гривень, кольори в асортименті. Хтось хотів спробувати панатони, ось ці, вони дуже смачні, дегустація на каналі вже була. Вони зараз по сто сорок дев'ять гривень, хороша ціна. Напій для дітей Несквік сто сорок грамів, сорок чотири гривні. В Аврорі чорну карту вагою п'ятдесят грамів можна придбати за п'ятдесят сім гривень. Якобс Крафтінг вагою сто грамів дев'яносто дев'ять гривень. Кава в зернах Неро тут цілий кілограм, обсмажена. Якобс Баріста п'ятдесят грамів сімдесят дев'ять гривень. Чай пакетований три слона, лісові ягоди, лимон, суниця по дванадцять гривень в упаковці. Йде двадцять пакетів. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Залишили один чай, щоб я вам показав. двадцять дев'ять гривень, тут двадцять пакетів, лісові ягоди. Надзвичайно цікавий чай, я такого ще не бачив. Англійський елітний. Вага тут скільки? сто грамів, мабуть. Та, сто грамів. Хто купив його, купував, залишайте, будь ласка, свої коментарі. п'ятдесят дев'ять гривень зараз він. Чай Ахмат Граф Грей чорний, п'ятдесят дев'ять гривень, також сто грамів. За тридцять три гривні можна придбати чай Верблюд чорний з ароматом лимону сімдесят грамів. Мені дуже подобається Грейс, кенійський чорний, двадцять п'ять пакетів, тридцять чотири гривні. Він дійсно смачний. Так, поки цінник, поки чай діставав, цінник впав. тридцять дев'ять гривень, чай чорний Голден, сто штук. Ось цей чай.
вісім гривень каша пшенична з м'ясом курки. дев'ять гривень каша кукурудзяна. Та дев'ять гривень каша гречана. А ось такі шоколадні кульки Несквік сніданок двісті грамів можна зараз придбати за п'ятдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, Ріва також зі знижкою, але це велика упаковка дев'ятнадцять гривень. Приправа до сала вісім гривень. шість гривень хмелі сунелі. Паста томатна, смачна кухня, тут двісті грамів. Обов'язково проведемо з вами дегустацію, будемо випікати разом з вами ось ці бабечки, <laughs> чи як правильно вимовляється, не знаю. А, кекси по сорок дев'ять гривень. А, це суміш. А, набір кексів п'ятдесят дев'ять, да, так як я купував. Я вже аж налякався, думаю, як? Нещодавно я придбав їх за п'ятдесят дев'ять, вже сорок дев'ять. А ось суміш для приготування празького торту можна придбати зараз за сорок дев'ять гривень. Так, господинки, я знаю, що ви будете щось випікати, готувати до свята. Фольга, тут двадцять метрів, сорок дев'ять гривень. Рукав для запікання вісім гривень. Фольга двадцять метрів, шістдесят чотири гривні. Плівка харчова дев'ятнадцять гривень. Килимки для розкатки тіста зараз по п'ятдесят дев'ять гривень, це можливість зекономити також десять гривень. Так, давайте подивимось, які форми для випікання тут у нас ідуть зі знижкою. Це звідкись ось звідси. Я вже навіть пам'ятаю деякий товар в магазині Аврора. Так, ну давайте подивимось оці. Форма силіконова на двадцять чотири сантиметри. дев'яносто дев'ять без знижки зараз. А мабуть, оця квадратна зі знижкою сімдесят сім. Да, це вона. Вона зараз зі знижкою. вісімдесят чотири гривні форма для випікання кекса. А ось ці форми можна придбати за шістдесят дев'ять гривень зараз. Зі знижкою форма для випікання кексів. Мішечок кондитерський сімнадцять гривень. Набір ось таких форм для печива сімнадцять гривень. Зі знижкою тридцять дев'ять гривень форма для приготування сирної паски.
двадцять чотири гривні вінчики. А ось такі ваги зараз зі знижкою. Можна зважувати до семи кілограм. Ідуть на батарейках. Набір затискачів п'ятнадцять гривень. Чайник металевий зі свистком. Свистіти вам не потрібно буде, коли вода буде кип'ятити. Вже закипить, вже сам чайник буде свистіти. двісті сімдесят дев'ять гривень. Добра форма для зберігання лимона, контейнер двадцять дев'ять гривень. Також зекономити десять гривень можна. Ось така тарілка для паски та для яєць дев'ять гривень зараз. В акції чотирнадцять гривень ось такий ніж з чохлом. А це новинки в магазині Аврора, вони нещодавно з'явились на поличках. Ось такий ніж кухонний для хліба, зараз сімдесят сім гривень. Ось такий ніж зараз можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Ну, зазвичай, ви знаєте, да, що дуже часто новинки в магазині Аврора йдуть по повній вартості, а згодом вже йдуть знижки. п'ятдесят п'ять гривень ось такий невеличкий середній ніж. І мацюпонький, як я говорю, сорок дев'ять гривень. За п'ятдесят дев'ять гривень можна придбати точило для ножів та ножиць. Зі знижкою сито з ручками, також можна зекономити десять гривень. Так, я бачу, що ціну знижено на ось цю, як вона правильно називається, терка. Тут дуже багато насадок. Кому з господиняк потрібний ось такий ніж, точніше це вже йде як сокира кухонна з дерев'яною ручкою. Давайте відкриємо, подивимося, як вона дійсно буде виглядати, мати вигляд та дивитись. двісті сорок дев'ять гривень. Ну, в принципі, так, як і намальована. Нові чашки з'явились Аврорі Good Morning по сорок дев'ять гривень. Багато різних візерунків. Сьогодні покажу посуд тільки той, який йде з червоним акційним цінником, сорок дев'ять гривень тарілка обідня. За сто двадцять дев'ять гривень можна придбати ось цю лагуну.
п'ятдесят дев'ять гривень тарілка Люмінарк супова. Вони йдуть в декількох кольорах. Зі знижкою зараз ось це блюдо сто дев'ятнадцять гривень, продається в коробці. І ось це серце я вже показував, це також новинка, така тарілка. Не знаю, може для чого. Для пироженка, для якогось. дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я скажу, що і недорого навіть по повній вартості. По двадцять дев'ять гривень а, склянка, а, яка <laughs> не стоїть, а крутиться. До речі, можна використовувати навіть для десертів. А ось такі зараз по двадцять дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень ось такий маленький салатник на ніжках. Чомусь я тут бачу бурячки. Знаєте, на святковий стіл поставити якісь бурячки. А ось така трішки більша, сорок дев'ять гривень також на ніжках. Дивно, а стоїть ціна вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять, може не від тої тарілки. Ось такий набір гачків зараз по двадцять дев'ять гривень в наборі три, чотири, чотири гачка, двадцять дев'ять гривень. Ось такий великий вішак на рушники, на шість рушничків, кріпиться за допомогою двостороннього скотчу, або можна навіть, а, тут є, бачите, саморізи. А ось такий набір з двох гачків можна придбати зараз двадцять дев'ять гривень, був сорок чотири. Також я знаю, що господинки будуть прибирати свою домівку. Ось такий набір серветок по одинадцять гривень. Також подивимося, що, подивимося, що в акції із господарчих товарів. двадцять дев'ять гривень набір Фрекенбок в упаковці п'ять штук. Ось такий набір губок можна придбати за шістнадцять гривень. тридцять шість гривень набір серветок віскозних в упаковці десять штук, де вони є, я не бачу. Так, набір шкребків в упаковці три шкребка, двадцять дев'ять, а шість шкребків, мочалок металевих. А де ж вони є? Тут написано шість, двадцять дев'ять гривень. Дуже цікава мильниця у вигляді ванни. З піддоном іде, мило не буде булькатися у воді.
Великодні традиції. Купуй вигідно.
Дуже цікаві а, ведерка, їх можна навіть в кімнату поставити або біля свого столика, де ви наводите макіяжі, марафети. І сюди можна скидувати ватні палички, косметичні диски. Вони йдуть в декількох кольорах. Давайте зараз проб'ємо ціну.
шістдесят дев'ять гривень. По двадцять дві гривні мильниця, також з підставкою, щоб мило не булькалось у воді. Зі знижкою поставили тримач для туалетного паперу. А зараз він сто дев'яносто дев'ять гривень, був двісті дев'яносто дев'ять гривень. І також тридцять дев'ять гривень ось такий тримач для туалетного паперу. Так, тримається на присосках. Так, а це що таке? А це тримач для паперового рушника. До речі, зараз ось такі невеличкі кошики, круглі, квадратні, усі йдуть по дев'ять гривень зі знижкою. Засіб для миття посуду «Мама» двадцять дев'ять гривень. А ось такий засіб Maxi Power можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Тут він йде цілий літр і пляшка з дозатором, і ще й в подарунок губка.
Скануй та швидко купуй. А якщо потрібна допомога з розрахунком, звертайся до працівників магазину.
В Аврорі великий літровий фері можна придбати зараз також зі знижкою. Для миття посуду Onyx п'ятсот грамів двадцять чотири гривні. А ось такий супервош без хлору п'ятсот грамів двадцять чотири гривні. Фейрі вагою чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят сім гривень. Ще раз хочу сказати, що на порошок Гала в Аврорі дуже хороша ціна. Це йде для ручного прання триста грамів. Ну, саме найнижча, хочу сказати, в інших магазинах дорожче. Тайд зараз можна придбати за тридцять чотири гривні, триста грамів. Це також дуже хороша ціна для цього порошку в магазині.
Бажаєш розрахуватись сира, тисни на дзвоник.
Для прання капсули Wash and Free чотири в одному, одинадцять капсул сто двадцять п'ять гривень, одинадцять сорок виходить одна капсула. Ось таку упаковку капсул для прання Сіла. Вони йдуть універсальні, в упаковці тридцять п'ять штук, можна придбати за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Одна капсула сім сорок, це найдешевша капсула, яку я бачив на сьогоднішній день для прання. Капсули від Зеллі універсальні. Для прання дитячих речей тут сімнадцять капсул, сто п'ятнадцять гривень, шість сімдесят шість одна штучка виходить.
Лише двадцять дев'ять гривень блок для туалету. А ось такий можна придбати за тридцять чотири гривні. Так, спрей для ванної кімнати сама шістдесят дві гривні. Хороші відгуки для Веллі. Оцей засіб універсальний для миття туалету, ванни. Тут цілий літр п'ятдесят дев'ять гривень. Доместос сьогодні сто дев'ятнадцять гривень в магазині Аврора. Давно не було знижки на губки ось ці в наборі. Тут три штуки мочалки. З'явились шапочки для душу, принаймні в нашій Аврорі. Давно таких не було. одинадцять гривень. Хочу сказати, що надзвичайно хороша оця штука. Також ми з вами розглядали у відео кльові та фігові. Це йде милопінка для рук та тіла, триста грамів від душка, п'ятдесят дві гривні. Зараз є тут дуже багато різних ароматів. Вона дійсно хороша, вона економна, зволожує добре руки і вистачає її на дуже-дуже довго. Чесно кажучи, мені чорний гусак більше подобається, ніж білий. Ну, не знаю, якщо ти будеш зі знижкою, то, можливо, потім колись тебе придбаю. Надзвичайно класний, він мені подобається. Лежить в мене в голові, ніколи з ліжка не вилазить. Цілими днями в ліж... в ліжку. Ну, давай! Зараз проб'ємо ціну. Він навіть дорожчий, ніж білий. Білий був двісті дев'яносто дев'ять, а цей триста дев'яносто дев'ять. Красунчик. Так, ось такі гілочки чудові. До речі, вони дуже будуть гарно а, мати вигляд, дивитись та виглядати із бавовною. Хто дивиться мої відео, пам'ятає, що в мене точнісінько схожі такі, з бавовною стоять. Ціна зараз такого букетика гілочки проб'єм вісімдесят вісім гривень. І вона не є така рідка, вона густа. Так, звичайно ж, є бавовна. Давайте проб'ємо ціну на бавовну, скільки сьогодні. Ось така бавовна буде надзвичайно гарно мати вигляд із білими а, квітами. сімдесят сім гривень. Хотів просканувати гілочку з лимонами, але, на жаль, етикетки немає. Фарба Рабіна для фарбування волосся п'ятдесят дві гривні. шістдесят дві гривні палет. Фарба Сйоз сто дев'ятнадцять гривень. І, мабуть, сама найдешевша Елітан двадцять дев'ять гривень. Дивіться, скільки продасться фарб. Ціла купа. А ні, бачу, що дешевше. Дивіться, мальва за двадцять сім гривень. Сама найдешевша мальва.
Тонуючі бальзами по сорок чотири гривні. Я вам хочу побажати найкращого дня. Хочу, щоб у вас все було гаразд. Я вже йду знімати наступне відео. До зустрічі!